Щоб налити в такий інкубатор водичку, у нас отакі є, як вони правильно називаються? Коротше, трубочка, і до неї така штучка йде. Не знаю, як вона називається. Ну, в общем, щоб налити в інкубатор воду і не поналивати під нього чи ще кудись, беремо бутилочку, наливаємо в неї воду. Вода має бути тепла. Ви маєте знати, що в інкубатор наливається тільки тепла вода. Тепленька водичка, вона навіть трошки, я би сказала, таку гарячішу навіть налить, нічого страшного. Накручуємо наверх. Ось накрутили оцю штуку. Далі вона має не скользити. Зараз я перевірю. Так, добре закручено. Далі, що ми робимо? Закриваємо пальчиком оце отверстие. Сюди трубочка накручується. Закрили. Так, я не знаю, як вам телефоном показати. Тобто закрили. Бігом сюди, отак, наклоняємо отак десь 45 градусів. І тоді помалесеньку, ось сюди в трубочку ми його ставимо. Внизу обов'язково, обов'язково має бути рушничок. Ось, бачите, все. І нічого в нас не полилося. Далі. Ця бутилочка має бути на уровні інкубатора. Ви знаєте, щоб ставити інкубатор, має стояти на рівні плоскості по уровню. Тоді інкубатор буде набирати стільки водички, скільки потрібно. Бачите, я телефоном тримала, і в мене вже пролилося. Отак. На одному рівні, і тоді вона набирає. Вона зараз показує, що працює ось. Працює там такий спеціальна така квіточка стоїть внизу в інкубаторі, і вона подає вологу, якщо там її мало. Так, бачите, саме добре там вологі. Ми ставимо, ну, допустимо, я беру маленькі бутилочки, я великі не раніше брала більші бутилочки, зараз беру малесенькі. Тобто, якщо там мало водички, я наливаю одну баночку. Якщо в мене ще буде мигати, там, що через 10 хвилин, через 15 хвилин буде мигати, що водичка не набирає, ну, там, що немає вологості потрібної, тоді я ще одну таку бутилочку буду сюди ставити. Якщо буде треба, то й третю поставлю бутилочку, так, але це дуже зручно. Якщо здорова бутилка, ви так не налєте. У вас обов'язково щось пролється. А нам підмочувати його не треба. Знаємо, так, що має бути 38 температура і 60 вологості.
Це в нас інкубатор Птаха. На дві секції у нас тут від, ну, якби зараз у нас так як зима, тоді в нас він повністю в цьому в пінопласті. І тут, коли, коротше, коли ви його розпечатаєте, у вас обов'язково ці дві панельки, вони будуть якби, ну, відпадати, знаєте, щоб вони гарно трималися, я беру просто скотчем. І коли я там хочу щось подивитися, чи там все добре, то я просто з цим канцелярським ножом тут просто розрізала і все добре. Там відкрила, подивилась, чи все хорошо.